Казка "Кіт і собака". Колись дуже давно жили собі в селянина двоє друзів – кіт і собака. Посіяв якось селянин пшеницю й ячмінь. Коли зерно достигло, його обмолотили, просіяли й засипали в комору. Але селянин боявся, щоб зерно не покрали злодії й не поїли миші. Покликав він кота та пса й наказав їм охороняти зерно вдень та вночі. Спочатку друзі стояли на варті вдвох, але ні мишей, ні злодіїв не було видно. "Давно ми вже тут стоїмо, а нічого не сталося, – промовив кіт. Нумо стояти на чатах по черзі. Пес погодився і сказав, що піде відпочивати першим. Тільки-но собака покинув варту, з'явилися злодії. Вони забрали з комори кілька мішків зерна. Кіт усе бачив, але й не його це справа проганяти злодіїв. Скрутився в клубочок і заснув. Собаці кіт нічого не сказав. А як він пішов, мала миша з мишенятами залізли в комору й почали їсти зерно. Пес, звичайно, бачив їх, але не його це справа ганяти мишей. Улігся якнайзручніше, поклав голову на лапи й заснув. Уранці селянин зайшов до комори й побачив, що частину зерна з'їли миші, а решти взагалі нема. "Коте, собако, – сердито закричав він, – де зерно, яке я наказав вам охороняти? Це котяра винен, миші тягали зерно, поки його тут не було. Ні, це собака винен, злодії покрали зерно, доки він спав. Селянин розсердився. "Замовкніть, – вигукнув він, – ви обидва винні. Геть із моєї хати. Відтоді кіт і собака стали найзапеклішими ворогами. Хоч би де вони зустрілися, завжди гризуться й б'ються, поки котрийсь із них не втече. Якщо сподобалось, не забуваємо підписуватись і ставити вподобайки.